Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде продовження відео по містам. Тож, Бориспіль мене просили подивитись Київської області. Повітряні ворота України. Ну, давайте подивимось, що чекає на липень місяць. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Бориспіль у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Єра. Наутіс перевернутий. Урус перевернутий. Іса. Райдо. Кано. Ну, дивіться, про прильоти тут не йдеться відразу із гарних новин. Про що мова? Цікаво, до речі. Добре, про все по порядку. Дивіться, Єра, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий, Іса, Райдо, Кано. Ну, дивіться. Відразу певне завершення циклу падає. Циклу, хоча, бачите, воно по Ісі йде якось, ну, як щось воно затягується. А, до речі, це ж там флагшток хотіли ставити. Угу, також засвітилось по новинам, що там. Мерія захотіла поставити флагшток. От, до речі, з цим може бути, що завершиться ця історія, відмінять його. От що може бути. Дивіться, Наутіс перевернутий. Ну, да, певні обмежені можливості падають. Певне примушування, до речі, до чогось. От, бачите, якийсь дефіцит сили також падає. Ну, до речі, це і про ресурс може бути. Це не про військових. Це не про військову силу, це тут саме про ресурс виходить. Відповідно, ось ще й блокування йде. З одного боку завершення циклу, з другого боку блокування. Ну, дійсно, щось, якісь проекти, схоже, по місту. Будуть, щось буде заблоковане, буде, ну, перенесене, одним словом. Але бачите, попри те, відкриття нових можливостей буде. До речі, ну це про певний рух, да, про певний розвиток. Щось, роботи якісь по місту, напевно, будуть проходити, щось такого плану. Ну, до речі, чисто фізичний рух. Ну, відновлення роботи аеропорту навряд, а рух який? Ну, транспорту через місто, схоже, щось такого плану. До речі, А до речі, банально може програтися ремонтом доріг. От і ще що прийшло таке розуміння. Ну і Кану на кінець, тобто що це? Це про гарні новини, однозначно будуть якісь гарні новини. Хоч і бачите, тут явно Урус як, ну, саме дефіцит сили, ну, брак коштів в даному випадку, брак ресурсу, не стільки прям про військову силу мова. І також це про що? Ну, все рівно гарні новини. Відповідно, гарні новини щодо чого? Щодо доріг, схоже. В прямому розумінні цього слова, цієї руни, так? Ну і все рівно, якісь перспективи, щось нове має відкритись для самого міста, да? Хоч і все рівно, бачите, воно якось затягнуто буде в часі. Одним словом, питання тут є по цьому місту. Ну, без руйнувань, без прильотів, на щастя, але, бачите, в місті своїх приколів вистачає. Ну, якось так. Ну, загалом Кано, як фінальна руна, добре. Тобто це про удачу, це про, знаєте, якась реалізація якихось планів, до речі, може бути, щось такого плану. Ну, схоже по дорогам, зокрема, в прямому розумінні слова. Ну, без прильотів, без нічого, ну, загалом непогано. Ну, якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!